Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в режимі Кради лабубу. Це вже буде друга частина, гарного перегляду, а ти постав лайкосик. Так, в мене тут є парочку лабубушок, зараз одразу зачиняємо свою базу. Куди? Що? Я ж зачинив! Я зачинив базу, чому вона... Так, все, вона зачинена, да? Так, все працює добре, одразу якісь лаги пішли, чуєш? Скільки в мене? В мене є двісті вісімнадцять мільйонів зараз. Так, давайте так. Мене... Давайте заберемо собі одразу за десять тисяч. Чомусь, тому що дійсно в мене всі, дивись, сім з половиною, три тисячі, двісті п'ятдесят, двадцять п'ять тисяч. Все, плюс-мінус нормально, все, це хай забирається собі і погнали, купимо ще собі щось. Тут повинен бути теж... О, диви, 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 п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч. Забираємо собі за п'ятсот тисяч. Потрібно встигнути забрати собі за п'ятсот тисяч лабубу. Поліцейський лабубу. Він просто стоїть АФК. Він про-, оба, одного забрав, одного забрав, одного забрав, чуєш? п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч, п'ятнадцять. Давай ще одного, ще одного поліцейського забираємо. Це що таке? Він там щось пише у чаті. Це що таке, йопта? Це що за така роздача почалася? Можна питання? Куди ти? Ша? Він зламався? Що з ним сталося? Лабубу? Лабубу? Лабубу, що з тобою, лабубу? Почекай, давай знову спробуємо. Давай знову щось спробуємо. Чому я не зміг його взяти? Давай Гаррі Поттера спробуємо, чуєш? Що з ним сталося? Чому він зламався в мене? Давай заберемо собі ось такого за п'ятдесят тисяч. У мене база вже відчинена, потрібно швидше. Чому він валяється досі, брат? Що происходить в мене з сервером? В мене зламалися лабубушки? Так, ну мені здається, потрібно перезайти. Потрібно перезайти, це сто відсотків. Так, ну я перезайшов, повинно все працювати, мені здається, набагато краще. У мене одразу є шліпок, я бачу одразу базу пусту, але в ній сто-сто п'ятдесят баксів. Щось, я чесно, трохи маловато. Так, магазин інструментів. Одразу, давай до мене. Що нам зараз потрібно? Давайте, давайте пчеліний улік. Сюди, давай сюди його одразу. Забираємо собі одразу капканчики. Можна лише один капкан? Чого так мало? Давай лавовий удар. Хай буде це, хай буде це. І погнав зараз собі щось шукати. двадцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч. Тут нічого цікавого не йде. А вона там кудись пішла, диви на неї, чуєш? Вона кудись пішла, в неї, в неї п'ятнадцять секунд залишилось, чуєш? В неї залишилось п'ятнадцять секунд, я бачу бабушку за тридцять п'ять тисяч в неї. Мені здається, ми зараз зможемо її красти. Так, там бабушка п'ятдесят тисяч, бачу п'ятдесят. Краще одразу, краще одразу п'ятдесят. Беремо собі за п'ятдесят тисяч лабубушку і забираємо собі і погнали швидко далі. Так, я бачу, там якась дівчина, це її база. Це її база. Це база цієї дівчини справа. Це база цієї дівчини справа.
Run.
Куди ти? Оп! Дівчата, ви куди, дівчата? Дівчата, не потрібно, дівчата! Дівчата, ви куди? Дівчата, оп-оп-оп-оп! Дівчата, ну не потрібно так робити, дівчата. Я, ну блін, ну вибачаюсь, ну, ну я не хотів, ну, ну така гра, ну така гра. Така гра.
Так, тут нічого цікавого, там пішло щось дешеве. двадцять тисяч, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Ще одного забираємо собі. тридцять п'ять тисяч. Мені зараз хтось буде заважати?
Baba Booey.
Оба, заважає. Оп! Життя бентежне. Нормально, нормально живемо. Вдвох вже пішли, вдвох пішли. Оп! Оп! Вона її вдарила. <laughs> Вона свою вдарила. Оп! Це була погана ідея. Ладно, так, давайте зараз збираємо грошики. У мене вже є двісті, двісті дев'ятнадцять мільйонів, майже двісті двадцять. Нам потрібно знайти, що вкрасти. Там тридцять секундочок, там базу вже зачинили, тут десять тисяч, десять тисяч, я чесно, не дуже сильно цікаве для мене. п'ятсот барсів, ця зачиняє собі базу. Що ти тут? Тобі не сподобалося, як я в тебе вкрав? Ладно, так, нічого цікавого, погнали далі. три тисячі двісті п'ятдесят, нуль баксів. Чому вона... Вона сумна якась, чуєш? Вона дійсно якась сумна. Так, скільки в мене? дванадцять секундочок ще залишилось. Так, донат мені не потрібен, дякую, брат. Це мені зараз не потрібно. Дві секунди. Оп! Ось так робимо її. Чому? Чому не працює? На ній не спрацювала ця фігня. Це як так? Чому вона не спрацювала? Що за... Що сьогодні з вкради лабубу, чуєш? Так, я бачу, там якийсь поцик іде, диви. Поцик за п'ятнадцять тисяч буде... Буде мій! Я не встигну його собі забрати. Ладно, в неї двадцять п'ять секунд, тоді байдуже. Тоді байдуже. Так, зверху там нічого цікавого немає. До тридцять п'ять секунд теж нічого цікавого немає. дві тисячі, дві тисячі, що ти собі набираєш? Потрібно набирати собі щось більш дороге. Що у нас тут є? Що у нас тут є? двадцять п'ять барсів. Тунтун заур. Це нам не потрібно, брат. Нам потрібно щось побільше. Нам потрібно дійсно щось побільше, чи так. Ну дійсно все дешеве. сім з половиною тисяч для мене це дійсно мало. Тут наскільки? Блін, вона встигла. Вона встигла собі забрати. О, я, диви, я можу... Я зламав її. Я знову її зламав, вона зупинилася. Ти куди йдеш? Вона зі мною. Що з ними? Що з ними сьогодні происходить, чуєш? Диви, ось так от несемо. Так, погнали. Блін, вона не йде, вона не йде. Погнали одразу до мене на базу, а? Так, тут все, тут все дешеве. Ти не туди йдеш, потрібно сюди йти, а? Потрібно до мене на базу одразу, а? Давай я тебе просто заштовхну туди, і ти будеш там стояти у мене. Просто, якщо у вас не вистачає грошей, робіть ось так от. Просто закидуйте собі на базу бабушки, і все буде добре. Блін, ну я не можу, я не можу, блін. Це, це дуже важко, щоб я хотів просто витратити на це хвилин п'ять, я думаю, я би це зробив би сто відсотків. Зачиняємо собі базу і дивимося, що в нас є далі. Так, дівчатка тут ходять туди-сюди. п'ятнадцять тисяч собі забираємо. Ти куди йдеш? Ти куди йдеш, а? Диви, це моє, це моє, це моє, це моє. Це моя лабубушка. Скільки там? шістдесят секунд цілих, чуєш, це дуже багато.
Я накрав собі нормально. Єдина проблема, чому... Оп. Чому я не накрав тоді п'ятсот тисяч лабубушку, а? Це проблем. І нічого цікавого не йде. Легендарка через вісімнадцять секунд. Зараз почекаємо і буде йти легендарка. Ну давай. Давай, давай щось цікаве. Давай дійсно щось цікаве. Так, в неї дві секунди, але вона, вона зараз буде зачиняти одразу, я зрозумів. Так. Давай, п'ять секундочок, давай легендарку, давай щось нормальне. Давай тисяч за сто, давай за п'ятсот, давай за мільйон мені. Так, двадцять п'ять тисяч. Ну двадцять п'ять тисяч, серйозно, оцей? Оцей за двадцять п'ять тисяч? Чого так дешево, чуєш? У мене двісті двадцять мільйонів. В мене тирять, в мене тирять, в мене тирять. Респаун. Швидкий респаун, в мене все тирять. Назад. Де тирять? Ось тирять, бачу тирять. Бачу тирять. Куди ти побіг, чуєш? Давай назад. Цей пішов звідси. Бачу, ще тирять в мене. Куди ти? Куди ти? Вона стирила в мене за п'ятсот тисяч. Вона стирила в мене за п'ятсот тисяч лабубушку. Це, це просто карма. Це просто карма за те, що я в них тирив. Це просто карма. Ну нічого страшного. Я все одно, що кожен стрім люб-, роблю роздачі по StealaBrainrot. Там я роздаю по два мільйони, по одному мільйону, по п'ять мільйонів. А завтра це буде роздача на сім з половиною мільйонів Брейнрота. Я, правда, забув, як його називається, чесно. Жирафа якась начебто. І в мене сьогодні вже випав Lucky Block. Та що вона, блін, шукати далі. Чому воно таке зламане все, а? Що тут происходить, в мене питання, а? чотири тисячі, ну чотири тисячі це поганий обмін, мені здається, а? Та, та, там на базі ще дванадцять секунд, я чи так. Блін, і купити в мене, блін, потрібно було купити заново це все. Де вони беруть лабубушек за п'ятсот тисяч, а? Так, давай собі одразу беремо ось так от. Беремо ось так от, беремо ось так от і беремо собі ось так от. Тобто я тепер можу зробити ось так от. Взяв. Хоп, хочу собі на базу. Оп! Дуже швидко. Він дуже швидко йде на базу, я зрозумів. Ні, це таке собі. А що людину припахати до себе, а? Так, потрібно ще тепер залишилось, залишилось її дістати, да? Так, давай тільки знову не помирай, а? Так, нам потрібно когось знайти. Ось. Хоп. Ага, це я йду до неї. Не вона до мене, а я й до неї. Так досить мене тирити, а? Диви на них. Стирив мене за п'ятдесят тисяч. Давай йди гуляй звідси, а? Диви на нього. Так, давай назад. Все, зачиняємо собі. А то, а то диви на них. Диви на них. Все, двісті двадцять мільйонів в мене є. Скільки часу у нас там? Ще три хвилинки і буде міфічна. Так що, чекаємо. Так, забираємо собі за п'ятдесят тисяч. Це не міфічний, кажу одразу. Це, кажу одразу, не міфічний. Зараз вони всі помирають, і я його несу, я його несу до себе. Оце великий плюс знаходитись прямо біля входу. Просто раз, і в тебе вже є за п'ятдесят тисяч.
А де інше? Де інше щось цікаве, а? Потрібно ще чекати дві хвилинки. Потрібно ще трошки почекати. Залишилось п'ять секунд і зараз повинно вийти щось дійсно цікаве. На це я сподіваюся. Давай, дві секундочки. Одна секунда. двадцять тисяч. На двадцять тисяч це теж плюс-мінус добре, чесно, мені здається, да? Це теж повинно бути плюс-мінус добре. Ось так потрібно робити. Давай, мінус три. Мінус три потрібно. Мінус три не буде, на жаль. Мінус три не буде. Ну вже, вже хоч щось. У мене на другому поверсі, на другому поверсі в мене... В мене чисто все на другому поверсі. А що по переродженню в мене питання, а? Що мені потрібно до наступного переродження? О, диви, база, база, база її. Її база, її база, її база. Давай стоїмо тут. Стоїмо тут. А во, вона, вона тут, вона в базі. Я думав, вона... Вона, я думав, кудись відійшла.
Суету навести охота.
Так, п'ять секундочок. Та йди ти, чуєш, диви на неї, а? Думаєш, я не вмію, на тобі, на тобі. На тобі, зараз тобі срака буде, а? Диви на неї. Так, забрав чотириста тисяч, чотириста тисяч.
Nope.
У вас, у мене місця немає, у мене немає місця. Продаємо швидко за двадцять п'ять тисяч. Продаємо за двадцять п'ять тисяч. У мене перезарядочка. Перезарядочка, перезарядочка. Одна здохла. Оба! І за чотириста тисяч зараз буде мій. За чотириста тисяч зараз буде мій. Та куди ти зайшов, а? За чотириста тисяч буде мій. Оці бджоли — це дуже імбова тема. Це просто дуже імбова тема, серйозно. Та куди ти прийшла, а? Куди ти прийшла? Іди назад до себе на базу, диви на неї. Це дуже топова тема. Воно дійсно дуже сильно допомагає трасти собі оцих лабубушок. Ну що ж, давайте, як завжди, в кінці відео зробимо роздачу. Я буду робити роздачу усіх цих лабубушок. Зараз в мене буде відчинятися база через п'ятнадцять секунд, і я пишу у чат. Роздача лабубу. Забирайте, забирайте, забирайте в мене лабубу. Роздача, роздача. Забирайте. Давайте зараз ставимо. Куди сюди стану, буду дивитися. Забирайте, давайте, забирайте, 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 давайте, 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 пішли, пішли. Що вона там дивиться? Вон, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч стоїть. Оп, за чотириста тисяч собі вже взяла. Вже взяла, вже взяла, оп. Оп, ще одна взяла за п'ятсот тисяч, диви, диви. Понесли, понесли собі. Там вона за чотириста тисяч собі вже взяла, а вона чомусь не спавниться в неї, диви. Вона стоїть, вона чомусь в неї не спавниться. Оцей, оцей заспавнився, в цей заспавнився, нормально. Забира... Диви, диви, вона не розуміє, де її база чи що? Вона перепутала, де її база, я не розумію. Куди вона побігла? Так, за п'ятдесят тисяч забирають, за п'ятдесят тисяч забирають. І тут, до речі, більше нічого цікавого якраз таки і не йде. Хай собі забирають зараз. Все, в мене зараз просто нічого не буде тут. Я завжди так роблю, тому що мені це якось, ну, не дуже сильно потрібно. Я просто потім приділю увагу і більше мені подобається починати з самого початку. Давайте зараз трохи заберу собі грошей. У мене двісті двадцять один мільйон. І може комусь ще буде потрібно це все. Будуть забирати чи не будуть? Вони пішли ще трохи дивитися. Пішли ще трохи дивитися. А, кінець відео, да.
Це кінець відео, Марсімчик. Так, це все забирають, там забирають знову за п'ятнадцять, забирають за двадцять п'ять тисяч. Хай собі забирають. Ця мене більше вбивати не буде? Чи буде мене вбивати, в мене питання? Все, вона мене більше не вбиває, диви. А до цього постійно мене фігачила, а? Що можу сказати? Дякую, що дивилися це відео. Постав обов'язково лайкосик, підпишись на канал. Блін, задовбала ця сирена. А, блін, гарного тобі дня, гарного вечора, гарного ранку. Пока.